Ранку, називається "Чарівний зайчик", і то четверта серія. Ах, зараз вихідні, вони будуть спати так ще до десятої. Ну не вона. Вона в телефоні сидить. А друга. Ну і все, спить. Я сегодня вже тин-тин-тин. В телефон чека сидим. А що ти хочеш в школі? Лі, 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 лі. Що ви довго не чекали, я заберу. Буду ставити на паузу. О, питання, то? Ну, дивіться, ні- я ще не грала, тому я тут сиділа. Ну, вона була закохана в нього. Я просто він прийшов найперш. Не зможу дочекатися понеділка. І поки скину домашнє. І так любила. Що мені страшно стало. Красиво. Немає слов. Вау. Все приказали президент. Це все приказали президента сьогодні. Сьогодні концерт приказали президент. Я взагалі не розуміла, я не знала, що я буду ставити паузу, то я і не говорила, я сама собі говорила. Тут побачите, я думаю, можна зробити для Avatar World серію. І в коментарях серія буде дуже коротка. Така, бо ще не хочу багато повернулась. Так. Кстати, тому серія буде коротка. Три хвилини. Зараз хвилинку. Да, дивіться. Коли ви прийдете, так, я сьогодні просто хочу ще викласти одну серію.
І з Аватар World, у нас там будуть нові персонажі. Так. Ну, не знаю, також обновляється, тільки того обновлення, там не появиться велика хата, не буду видаляти, добре? Тільки на свято видаляю, тільки на свято. І на тому всім па-па-па!